Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 25 травня 2025 року. Остання чверть місяцю Тельці, день місяця 28. І два слова про неділю. Неділею управляє сонце, яке надає значення індивідуальним рисам людини. Тому, розмовляючи із будь-ким у неділю, обов'язково підкресліть унікальність цієї людини. Якщо хтось звернеться по допомогу, її обов'язково треба надати, тим самим оберігаючи себе на цілий тиждень від неприємностей. Неділя буде якнайкращим днем, якщо до будь-якої справи ви віднесетеся, ну чи поставитеся творчо. 28-й місячний день, символ якого лотос або ж духовне зростання. Це день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги, нагороди. Це день пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. 28-й місячний день предназначений для того, щоб вчитися володіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю за ті уроки, які нам преподає життя. Гарний день для того, щоб проявити благодійність до духовних людей та організацій. Гарний день для початку нових справ і для придбання нерухомості. Можна починати будівництво будинку, робити ремонт, переїжджати на нове місце проживання. Добре починати навчання як теоретичне, так і практичне. День підходить для початку міроприємствів усякого самого різного виду та характеру. Особливо удачна купля-продаж нерухомості. Добре розпланувати усі справи на найближчий місяць, а краще на рік чи й на 10. У цей день сни яскраві і запам'ятовуються. Частіше всього віщі або ж пророчі збуваються не раніше, чим через місяць. Ви можете побачити у вісні конкретні підказки, як і що вам треба робити в реальності. І місяць стоїть у знаку Тельця. Телець привносить у наше життя якесь умиротворення. Ми стаємо злегка флегматичними і важкими на підйом. З'являється апатія, що невідомо де взялася, легкий смуток. У цей час корисно займатися буденними, звичайними домашніми справами. Головне – комфорт та благоустрій житла.
Трошечки про здоров'я у дні тельця. При місяці в тельці стають вразливими горло та ендокринна система, а також органи мовлення, щелепи, зуби, мигдалики, це гланди, потилиця та вуха. Може бути якесь першіння, прокашлювання, може бути якась хрипота, так, замість солов'їного співу появиться якесь вороняче каркання. Не рекомендується операція на цих органах. Крім того, не варто звертатися до зубного лікаря та видаляти родимки на шиї. Місяць у тельці робить наше сприйняття трішки заторможеним, а емоції врівноваженими. Ми відчуваємо гармонію з природою, прагнемо до миру та гармонії з усіма. У ці дні добре зустрічатися з коханими та близькими людьми, з друзями, із родиною, перебувати в комфортній обстановці. У дні тельця хочеться побути вдома, розпалити камин чи грубку, приготувати щось смачненьке і насолоджуватися, відключившись від турбот та тривог. А іще в ці дні збільшується чутливість до продуктів харчування, тому варто вживати тільки якісну їжу із свіжих продуктів та добре приготовану. Розпочата дієта в ці дні, ну якщо ви себе пересилите і розпочнете дієту, тому що в дні тельця апетит вовчий, як то кажуть, то така дієта принесе користь. Ну це треба мати таку залізну волю. От. Добре робити процедури та операції на статевих органах. Гарний день для візиту до гінеколога. Знак тельця – знак землі, і він вважається під керівництвом Венери. От, і він здається вологим та плодородним. Можна висаджувати в ці дні любі рослини. Все, що ви посадите чи посієте в ці дні, буде гарно розвиватися, буде гарної якості і буде довго зберігатися. Посіяне в тельця насіння довго сидить у землі, але потім дає дуже гарні і дружні сходи. Рослини гарно переносять перепади температури і мають підвищену зимостійкість, і ніякі заморозки їм не страшні, любі мої. А я вам бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. До завтра.